Now listen. Your code is Navi.
Привіт, як справи?
Привіт, все добре.
Покажеш бика?
Заходь. Ось це наша перша кімната, де ми тут з хлопцями чилимо. Наші е, ігрові сетапи. Гасаємо трішки тут на машинах, форзу, е, формулу. Ось гасаємо. Коли, звісно, коли є час від тренувань.
Ти що, хто найшвидший?
Feyerist найкраще гасає. Е, Віталік ще трішки тренувався там. Кімната тут велика, тенісний стіл, а, але його зложили. Телевізор, там є приставка і ліфт е, на другий поверх. Та й на третій, тут три, три поверхи на буткемп.
Ти казав, що ви живете не тут. А де ви живете?
Ми живемо е, не на буткемпі самому, е, живемо в готелі, е, десять хвилин їзди звідси. Ось. Е, живу я разом з Віталіком, а пацани живуть втрьох.
А чому саме так розподілились?
Е, Віталік домовився з тренером взагалі, е, щоб ми жили вдвох, а вони втрьох ось.
Як тобі живеться з Hakatory?
Супер взагалі. Вже, рі- вже рік з ним живу, майже, ну, немає ніяких питань.
Ви завжди так живете на всіх турнірах.
Да, да, ми вже якось розподілились е, за час, котрий працюємо взагалі разом, котрий ми команда ось, і живемо, ну, порозподілені так.
Будеш сумувати за ним на Є В Ц, бо там по одному будемо жити.
Ні.
То все ж таки по одному краще.
Ну, по дому краще, звісно.
Ну, тоді поїхали на гору.
Гоу. Ми приїхали на другий поверх. Тут знаходяться наші робочі місця, вбиральня та кухня. Заглянемо туди трішки пізніше. Ось, а зараз е, прямуємо саме до наших робочих місць. Ось наші робочі місця. Пацани, скажіть привіт в камеру. Е, Vitalii Hakatory, Kirill ext4nz, Anton Feyerist, Вадим Льомін, Алрейн, наш тренер. Е, ось е, отут ми працюємо, е, проводимо основну частину нашого часу. Е, комфортні сетапи, кондиціонер є, світла комната, якщо потрібно, шторки. Ідеальне місце для тренування. Ось це все.
Покажи детальніше ваші сетапи.
Ось е, працюємо на дуже зручних місцях. Столи, висота можна от відрегулювати, як е, буде зручно. Клавіатури Logitech, мишки. Ось. Пацани працюють.
Ми там бачимо у вас тенісні м'ячики, що ви з ними робите?
Тенісні м'ячики. Е, Взагалі, це було для мене завдання навчитися жонглювати, але я не навчився.
Погано, що трішки владію. Ось Вадим вміє, <laughs> Vitalii вміє. Вони тут е, між іграми трішки, щоб не розбавляти фокус е, на тренуванні, то бувають, е, користуються м'ячиками для того, щоб зберігати цей фокус і е, гарно практикуватись. Ось.
О, супер. А розкажи детальніше про ваш розпорядок дня.
Е, Приїжджаємо ми сюди десь в одинадцять тридцять. У нас е, виходить, що ми прокидаємося, всі збираємося в готелі в одинадцять ранку. Е, йдемо на прогулку. Е, ось, і після неї ми якраз е, приходимо сюди на буткемп, їмо, е, робимо наш е, е, розбір ігор. Десь до тринадцяти-чотирнадцяти у нас виходить, ми вже робимо основні, основні всі, всі дії, вправи наші, та сідаємо за компи грати. Е, Хтось йде відразу там training mode, хтось е, йде ранки грати. Буває, граємо, граємо всі разом, буваємо два-два граємо. По-різному взагалі буває. І до скрімів самі. Скріми десь у нас розпочинаються десь о сьомій годині вечора, е, та шість ігор у нас займає десь чотири години, чотири-п'ять годин. І до самого вечора ось. І далі вже у нас вільний час йде.
Я почув слово їжа, розповідай, як ви харчуєтесь.
Ходімо на кухню нашу. Їмо ми три рази в день. Ось е, після прогулки, прогулянки нашої десь о одинадцятій ми снідаємо. Е, Розбір. Після розбіру ми граємо в гру. До скрімів. Перед скрімами ми також їмо. Ось наша кухня. Не сказав би, що вона прям з- зручна, але вона дов- просто доволі компактна, знаєш. І ось тут ми їмо наші столики. Тут все, що є, все, що потрібно. Мікрохвильова піч, холодильник, водички, якщо хтось захотів кави. Е, Тут якісь снеки у нас лежать, ось. І в основному тут їмо.
А як виглядає ваше меню?
Е, Їмо ми або замовляємо якусь доставку. В основному у нас кейтеринг є, але багато, багато кому там не подобається, Feyerist, там е, Кирилу е, не зовсім подобається та їжа, яку привозять е, з того кейтерингу. Ось, то ми там буваємо замовляємо щось смачне, там суші, там піцу, бургери. Ну, як, знаєш, як звичайна взагалі доставка. Але буває, що і домашню, знаєш, їжу якусь.
А що найсмачніше ви замовляли тоді?
Е, пару днів назад ми замовляли сушу, гору суш, було дуже смачно, всім сподобалось. Був такий, як, як, як івент, знаєш, чисто за- замовити на всю банду прям.
Тімбілдинг.
Та, та, чисто тімбілдинг, та.
Не можу в тебе не спитати про зміни в складі. До нас приєднався Кирил, розкажи про цей момент і наскільки це було складним рішенням.
В цілому заміни в складі завжди це складно, оскільки будь-яка заміна, навіть якщо це підсилення, то е, треба час на те, щоб команда зігралася, команда е, на крок стає слаб, слабкішою, і треба певний час на те, щоб новий гравець адаптувався і почав грати більш впевнено і зміг інтегруватися в систему команди, скажімо так. Тому е, рішення було складним, але було розуміння, що е, з минулим гравцем нам буде потрібно дуже багато часу, щоб він е, вийшов на потрібний нашій команді рівень, і ми змогли з ним досягати тих результатів, яких очікують від нас фанати і організація. Відповідно, коли була можливість е, взяти Кирила, то це було командне рішення, і ми вирішили, що так буде краще.
В мене не було е, адаптації, тому що я дуже добре знав усіх гравців, тому мене, мені було дуже комфортно з першого часу, як я потрапив в цю команду.
З ким більше зараз спілкуєшся в команді чи з усіма потрошки?
Ну, з усіма потрошки, але до мене більш всього лізе Віталік, тому можна сказати, що з ним.
А я чув, що ви живете в трьох з Алрейном та з Feyeristом. Скажи, як вам взагалі живеться там разом?
Ну, дуже добре. Ну, Алрейн дуже цікава людина, як і Anton, дуже багато чого розповідає про життя, про гру. Спілкуємося усю ніч.
На твою думку, наскільки сильно ext4nz посилив команду? Що взагалі змінилося в структурі?
Структура команди, можна сказати, кардинально змінилася, оскільки більше двох гравців змінили свої ролі. І Кирило, він гравець, у якого є досвід, є розуміння, є певні свої напрацювання, які він привніс до нашої команди. Тому в певних речах ми ще розвиваємося, і треба, щоб він, щоб він мав певний час на те, щоб адаптуватися і краще виконувати свою роль. Але в інших місцях ми бачимо, що він приносить щось нове, того, чого не очікували на момент, коли його брали.
Що можеш сказати про вашу поточну форму? Чи готові до турніру?
Ну, я вважаю, що ми добре готові до Є В Ц. Усі знаходяться у дуже добрій індивідуальній формі, та як команда ми теж знаходимося у дуже добрій формі.
На цьому буткемпі була люта атмосфера, просто максимальна підготовка. Максимальна, просто серйозна підготовка до турніру. Е, Тому їдемо на турнір, включаємося, працюємо, показуємо результат. Все.
Хлопці казали, що це був дуже корисний Б К, і вони гарно підготувалися до Є В Ц. А порівнюючи форму з минулорічним турніром, як гадаєш, вони зараз в кращій формі?
Я скажу, що в цілому форма, якщо оцінювати форму командну, то вона така сама. Більше Посилення якраз відбулося за рахунок того, що змінилася структура команди, змінилися ролі. І цього разу ми зробили висновки щодо ментальної складової і більше фокусу зробили на підготовці саме психологічній і ментальній до цього турніру. Тому будемо показувати кращі результати за рахунок саме системних структурних змін і ментальної підготовки.
Наші хлопці минулого року вже були на Є В Ц, е, тому знають в цілому, що очікувати. А які у тебе взагалі очікування зараз?
Тільки найкраще очікування від цього турніру, тому що я знаю, що моя команда та я гравці дуже добре підготувалися до цього турніру.
Як оцінюєш свою персональну форму?
На вісім з десяти.
Чи є, чи нема в тебе хвилювань перед першим ланом під тегом Наві?
Ні, в мене нема хвилювань, тільки захват від того, що я побачу всіх цих людей, яких я знав в інтернеті, у реальному житті.
Чи з'явилися у вас якісь традиції перед ланом?
В цілому ми фокусуємося на рутинах гравців, і гравці повторюють одні, одні і ті самі дії перед кожним турніром. Це і є наші традиції, якщо можна так сказати. Чогось, що роблять всі, такого нема. У кожного це особливе щось своє. Однією з рутин нашої команди є прогулянки на початку дня, які допомагають ментально налаштуватися і зробити день більш продуктивним.
А чим ви взагалі займаєтеся у вільний час? Може, в щось граєте, кудись ходите?
Так як команда в нас молода, всі полюбляють відпочивати так само за комп'ютером, але просто грають в інші ігри. Наразі нове хобі, яке з'явилося у більшості гравців в нашій команді, це керування рулем, <laughs> якщо можна так сказати, або гра на рейсинг-симуляторі. Думаю, після Є В Ц це стане хобі як мінімум для Hakatory і для ext4nz.
А що по спорту взагалі? Чи почали хлопці займатися якимось спортом, наслідувати твій приклад?
Мій? <laughs> Наразі ми фокусуємося на грі. Спорт допомагає в кіберспорті, але на п'ять-десять відсотків, і у нас є більш важливі речі, на які ми фокусуємося, і почнемо розвивати фізичну підготовку гравців трошки пізніше.
Чи виходили кудись в місто, гуляли?
Е, у нас був один вихідний день, ось я його провів з- разом з, з другом, він у мене тут проживає. Е, пацани е, ходили то також там в ТЦшку по своїм справам, е, трішки гуляли, ось, е, коли би був час. Тому Використовуємо наші вихідні, весь наш час, як, як можемо взагалі. А так в основному просто працюємо. Так.
Ти казав, що інфраструктура цікава. Як ви добираєтеся взагалі до буткемпу?
Ось е, цікаве питання. Е, спочатку ми просто їздили на таксі, але потім е, Віталік е, Hakatory в нас е, запропонував кататись на самокатах, бо тут недалеко. Е, це до нашого готелю. І знаєш, ці електричні котрі самокати, там е, качаєш приложуху, ось там е, активуєш і їдеш. Ось, і ми добираємося зранку на них і їдемо назад додому також на них.
Топ три to do, що зробити в Варшаві.
Перше, це точно пограти в пабг, тому ми пабгери, ми можемо, ми маємо грати пабг взагалі всюди. Е, Топ два побувати в центрі Варшави, в серці в самому, там дуже гарно. Та топ три попробувати журик. Це національна польське, е, польська страва. Ось.
Що ти можеш сказати нашим глядачам?
Потрібно ставити лайки. Багато лайків.
Думаєш, потрібно, так?
сто відсотків, так. Потрібно писати коментарі. Це дуже важливо, так. Підписуватись на Наві канал, слідкувати за нами, за нашою командою, загалом за Наві та вболівати.